Шановні колеги, сьогодні відпрацьовувалося учбова, учбове завдання, вибух на підприємстві з потерпілим. Е, ну, хочу сказати, що дякую всім, хто прийняв участь і вчасно прибув на пункт, оскільки нам вкрай необхідні такі навчання. Бачимо, що робиться сьогодні в державі, і кожного разу при нарадах у Львові наголошується, що в нас можливі диверсійні розвідувальні групи, які можуть в будь-який час і в будь-якому місці здійснювати терористичні акти. Через те такі навчання необхідні, і я прошу до того серйозно відноситися.
Є е, розпорядження Кабінету міністрів номер сорок сім, то переведені наша служба в підвищену готовність. Ну і так як е, ви є всі служби цивільного захисту району, ви так само переведені в підвищену готовність. Тому і ті навчання сьогодні вони були е, призначені для того. Е, Дуже ще раз теж дякую, що всі гарно приїхали, швидко зреагували. Є деякі недоліки, там, наприклад, по газовій службі. Значить, ви як прибуваєте, як керівник, ви маєте першим ділом підійти до штабу. Тобто є представник об'єкту, є е, наш працівник, є з адміністратора, ну, в нашому випадку голова, е, що ви маєте підійти і не так приїхати, бо ви приїхали і ви знаєте, що робити.
Підійшов до цього столу.
А? Ні, ні, ну, до столика треба підійти, і там е, фіксується час ваш прибуття, ви получаєте задачу і виконуєте, і потім приходите і доповідаєте.
Ні, ну я до столика треба.
Для того організується той штаб. До РЕМа питань нема, міліція добре, пожежна ясно добре.